Пам'ятаєте, казали, поки буде війна, податки ніхто не буде підіймати, тому що тяжко людям і ніхто не зможе платити, треба полегшити все це, щоб людям якось легше трошечки жилося і так далі. Але, як виявилося, війна та зростання цін на пальне більше не є причиною для збереження пільгового оподаткування. Але що змінилось? Чи, може, війна закінчилась? Чи, може, людям стало жити краще? Я скажу більше, в наступному році можуть ще більше підвищити податки. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Акцизи на бензин та дизель, також П Д В на них, в наступному році можуть знову зрости. Це передбачено підписаним президентом Володимиром Зеленським законом про внесення змін до розділу «Перехідні положення» Податкового кодексу України про ставки акцизного податку на період дії правового режиму військового чи надзвичайного стану. Згідно ось з цим документом, прийнятим, встановлені податкові ставки на поставки на митну територію України та ввезення на митну територію України бензинів моторних, важких дистилятів, скрапленого газу, біодизеля, палива моторного, альтернативного будуть діяти не довше, ніж до першого липня наступного року. Як ви знаєте, двадцять першого вересня Верховна Рада повернула акциз на пальне. Для бензину на рівні сто євро за тисячу літрів, для дизеля на рівні сто євро за тисячу літрів, для біопалива сто євро за тисячу літрів, для газу п'ятдесят два євро за тисячу літрів. Тепер, як ви знаєте, вже дуже багато хто висказався щодо цього, ціни на пальне стануть десь від чотирьох до п'яти гривень дорожче. Збільшаться ціни на пальне, збільшаться ціни на все. На продукти, послуги і так далі, і так далі. До речі, при цьому для пального залишили пільгову ставку П Д В на рівні сім відсотків, запроваджені для стримування цін на пальне за умов війни. Тепер же збереження пільгового П Д В передбачено лише до першого липня. А що ж буде після першого липня наступного року? Дивіться, цей закон прийнято для збільшення надходжень до державного бюджету. Депутати очікують, що ось після повернення цієї повної ставки акцизу на бензин та дизель на довоєнний рівень, тобто двадцять відсотків, доходу бюджету збільшиться щонайменше десь на трохи більше, ніж тринадцять з половиною мільярдів гривень. Тобто, простими словами, збільшують надходження до бюджету за рахунок простих людей. Прийняли бюджет. Так от, основна частина доходів бюджету – це податки.
Згідно з проектом державного бюджету на наступний рік, податкові надходження мають забезпечити понад дев'яносто відсотків його доходів. Для порівняння в бюджеті дві тисячі двадцять другого передбачалося, що за рахунок податків країна отримає десь сімдесят сім з половиною відсотків доходів. Ймовірно, це пояснюється скороченням зовнішньої економічної активності та прибутку від експорту продукції. При цьому в наступному році в числових показниках відбудеться суттєве скорочення податкових надходжень порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Так, податки наступного року принесуть бюджету на чотири відсотки менше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Прибуток від податку на прибуток а, скоротиться на вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка від внутрішніх податків, на товари та послуги десь на чотири і вісім десятих, від інших податків та зборів десь на сорок шість відсотків. При цьому очікується, що найсильніше впадуть надходження від акцизів на пальне, десь більш ніж на дев'яносто три відсотки. І пояснюється це в першу чергу тим, що в країні війна, через війну практично припинено переробку пального. До того ж скоротилося і споживання імпортованого палива. Ймовірно, після підписання Зеленським цього закону обсяги прибутку бюджету від податків на пальне і переглянуть у бік збільшення. Тобто, я розумію це так. Просто зараз відтягують цей момент, а потім бух, і після першого липня все повернеться на довоєнний період. І добре, якщо закінчиться війна вже на цей період, а якщо не закінчиться. Зовсім недавно в українському уряді для стимулювання розвитку економіки хотіли радикально знизити податки. Але ця ініціатива не під... ну, просто не отримала підтримки. Зате, як бачите, отримала підтримку в збільшення, в збільшенні оподаткування. Тому дев'яносто дев'ять відсотків, <clears throat> що в наступному році податки будуть збільшено. І я думаю, не тільки ці податки, про які сьогодні йшла мова в програмі. Я думаю, що будуть збільшені і інші. Не забувайте про цей чудовий законопроект десять десять десять, де хочуть, щоб платив кожен українець. І я думаю, що це так і буде. До цього все так і йде. Це такі, знаєте, перші ластівки. Далі буде, далі буде.
Українці, тримаймося, тримаймося. Нам саме головне, щоб закінчилася війна. А далі я дуже розраховую на те, що будуть радикальні зміни. Радикальні зміни, тому що моя улюблена фраза зараз, яка просто відображує, мабуть, всю реальність того, що відбувається, якщо все не зміниться зараз, то в мене таке відчуття, що вже не зміниться ніколи.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.